Чуйте, а давайте по-честному, кто из вас слушал Лепса, Тимати, знаете, что зараз Лепс заявил? Ну, это вот Талько, только рюмка на столе. Он официально зараз заявил в интервью, я сейчас ставку сделал, что Покровск, наш Покровск, может быть переноминованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі, у когось душа лежить там до російської істрої музики. Я шукаю українців, які хочуть навчитися з онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень. Місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там, співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Сують свою пропаганду. Все казалось, би просто послухав музику і а але насправді перегляди про і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять устами Путіна. Ну, устами Путіна говорить не сам Путін Мідв'ядів, або приближені до нього, да? ну або от такі от аркісти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерів, які повтрачали чоловіків синів і так далі, і перестать слухати російську музику. При всій повазі до російської музики там є дуже гарна. І мелодіка, і слова, і так далі, і не завжди зараз українські музики. Ну по-чесному, не завжди є щось достойне, але треба розуміти, що це е, сторона впливу Росії, розумієте? і. Ми зараз відкрили змогу для українців, розповсюджувати за допомогою Ютуба, інстаграму, фейсбука і так далі. Нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де в шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є. В тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджують відео американських блогів, бо у них там рук не хватає. Вони маркетологи, американці не очі. Ви самі бачите, що наші українці, аби дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якісь роз... Скручений там американський магазин. Ну такі можливості зараз є. Бо ситуацію всі бачимо досить плачевно, Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається. Тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація як... клікайте в шапці профіля. Я вам скажу, давайте чесно, от щоб це не звучало, як якась каструля голова така пропаганда. Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі, вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку це є в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює. І треба зрозуміти, що можна вибрати позицію, чого я дожавна слухати там, тільки український, чого я не доба слухати російський. Я читаю ваші коменти і бачу, що люди записують. А чого оце на фронті має там окопа спати, я перепрошую, срать там під Йолкою, під. Опача! Все, друзі, я з вами прощаюсь.